Що нас всіх об'єднує?
Любов до батьківщини,
Спільна історія,
родинні цінності,
прагнення жити в мирі,
відкритість сучасному світу,
бажання вчитися та розвиватися,
бажання інтегруватися в демократичне суспільство,
культура і традиції,
шанувати маму і тата.
Ми сильні, ми вільні, ми незалежні, ми українці. День Незалежності – це слушний час для того, щоб ми зрозуміли, ким ми були вчора, хто ми є сьогодні, ким ми будемо завтра. В День Незалежності ми зобов'язані об'єднати свої зусилля заради єдиного – жити в вільній, незалежній, демократичній європейській Україні. З тридцяти трьох років незалежності українці десять років зі зброєю в руках виборюють свою незалежність. І роль кожного українця в цій визвольній боротьбі є надважливою. Коли ми плетемо маскувальні сітки, які зберігають життя наших воїнів, ми виборюємо її незалежність. Коли ми спільно донатимо на дрони, які нищать нашого ворога, ми виборюємо її незалежність. Коли ми навчаємо молоде покоління, яке буде будувати нашу країну, ми виборюємо її незалежність. Коли ми спілкуємося українською, щоб мова наша продовжувала жити, ми виборюємо її незалежність. Коли ми надягаємо вишиванку, шануємо наші звичаї і традиції, ми виборюємо її незалежність. Коли ми благословляємо дітей українською молитвою, ми виборюємо її незалежність. Кожен свідомий українець докладає зусиль у боротьбі за незалежність нашої країни. Але разом ми сильніші. Єднаймося! Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!